Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Получається, в нас сьогодні буде такий робочий день біля нашого господарства. Так як, друзі, той, хто дивиться мій YouTube канал, бачили, чим я останнім часом займався, будував бесідку на подвір'ї і трошки не вистачало рук, щоб встигати і повноцінно доглядати за господарством. Сьогодні зранку вирішив уже відложити всі свої справи і зайнятися таким міні-суботником на господарстві. Так як треба поприбирати, треба понамелювати і повноцінно навести всі порядки. Також хочеться сьогодні ще затронути дуже таку важливу тему. Відео у мене на каналі вже є. Я стараюся раз на місяць, два рази на місяць порівнювати ціни, які в нас получаються на реалізацію свинини, зернову групу і тому подібне в нашій місцевості. Це Кременчуцький район. І сьогодні, друзі, в нас виходить 3 липня. Хочеться також порівняти з попереднім місяцем, що ж у нас змінилося в плані ведення сільського господарства, це утримання свиней, яка ціна на живу вагу, яка ціна на малих поросят, тушки, полутушки і саме м'ясо. І також розпочалися вже в нашій області, в наших районах повноцінні вже жнива, убирають і пшеницю, убирають і ячмінь, убирають і горох. В принципі, вже зернова така група вся молотиться, і хочеться ж поділитися інформацією, по чому ж зараз знаходиться зернова група в нашій місцевості. Так як також треба поповнювати запаси на господарство, розповім трошки про ціни на зерно. Так що, друзі, кому цікава така інформація, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємося, ліпимо лайки, пишіть коментарі, а вам гарного перегляду. Так, ну що ж, порядки понаводили, свині наші вже відпочивають, погодували, так що тут у нас вже порядок. У цих жевжиків також порядочок, ще зараз налию водички, в принципі, господарство у нас вже все впорядковане. Будемо зараз приступати до моління наших запасів зернової групи, так як дерті взагалі на Сказати, в господарстві немає, а господарство потрібно годувати. Зараз бистренько пробіжимося по цінам на зернову групу в Кременчуцькому районі. Це, виходить, буду говорити за ціни і минулорічної зернової групи, і цьогорічної. Так як пшениця в нас, виходить, іде, що цьогорічна вже є в продажі, і минулорічна. Ціна, по суті, одна й та сама, від 4 до 5 тисяч за тонну. Це дивлячись, яка сама пшениця, чи побита, чи велика забур'яненість. В принципі, ця вся забур'яненість чи побита пшениця, це взагалі зернова група не впливає на годівлю, сказати, господарства. Це вже якщо там кудись давати на експорт, це вже буде інша там ситуація. Я розповідаю ціни на ведення сільського господарства. Також кукуруза минулорічна коштує в нас від 5 до 5,5 тисяч за тонну. Звичайно, цьогорічного врожаю ще немає, і він не скоро ще буде, це аж восени. В принципі, продають минулорічну кукурузу по такій ціні. По ячменю можу сказати, бачу вже оголошення інтенсивно люди викидають. Ціна на ячмінь йде від 3400 до 3600. Іменно по ячменеві зараз вигодно робити свої запаси. Я поки що не роблю ці запаси, так як мені потрібно ще догодувати всі свої, так сказати, запаси минулорічні, щоб потім уже завести собі свіженького цьогорічного врожаю зерна. На моєму господарстві в основному є пшениця, ячмінь і кукуруза. Получається, ще що хочу сказати на соєвий шрот. Соєвий шрот коштує в нашій місцевості від 18 до 22 гривень за кілограм. Ціна особо не змінилась і не впала ще і взимку. І можу сказати, що ціна також на соняшникову макуху в нас іде від 6 до 8 гривень за кілограм. В принципі, це основна така база зернової групи, що є в мене на господарстві. Остальні ціни я, друзі, не можу назвати, так як вони мене не особо цікавлять. В принципі, маємо те, що маємо. Зараз бистренько приступаємо до моління нашої зернової групи, так як поки світло є, потрібно зараз робити запаси зерна. Потім, друзі, поговоримо, що ж у нас змінилося у самому свиноводстві, по чому же і яка ціна на живу вагу поросят. Ну що ж, друзі, в принципі, зараз займаюся намелюванням дерті на наше господарство, так як у нас, виходить, запасів взагалі немає, по годині відключення впливають на ведення сільського господарства через те, що не завжди встигаєш, коли є світло, намолоти запаси дерті. Ну, нічого, працюємо, коли є можливість. У мене нещодавно на каналі виходили відео за червень місяць, яка ж цінова політика на свинину в Кременчуцькому районі. І хочеться сьогодні, в нас виходить, точніше 3 липня, поділитися з вами, які в нас зміни відбулися протягом місяця.
Взагалі у веденні сільського господарства. В принципі, розпочнемо ми, напевно, з самого такого меншого, це з малих поросят. Малі поросята вагою від 10 до 12 кг в нашій місцевості коштують від 1800 до 2200 за одне порося. Це не важливо, чи це свинка, чи кабанчик. Звичайно, дуже багато є факторів в тому, яка це порода свиней, чи м'ясного направлення, чи беконного, чи сального, які взагалі на візуальний вид поросята, чи привиті, чи не привиті. Тут дуже багато факторів. Це вже буде кожний індивідуально сам вирішувати за своїх поросят. На рахунок малих поросят можу ще сказати, не особо великий такий ажіотаж і попит є на тих поросят, як був раніше декілька місяців назад. Як я навіть сам своїх поросят реалізував, то тоді з руками-ногами швидко за декілька днів розібрали всіх поросят. Зараз такого немає. Звичайно, люди відмовляються від сільського господарства, ніхто не хоче нічого такого тримати навіть для себе, не говорити вже, щоб на цьому щось заробити. Ну, при нинішніх цінах, звичайно, тут є такі певні сумніви. Якщо ж брати вже свиней на відгодівлі, якщо це свинка 120-150 кг, це сама така ходова в нас вага в нашій місцевості, саме бистра така реалізація, це отаких поросят. Дуже великі в нас не розхожуються, тим паче в таку спеку. То ціна в нас від таких поросят іде від 35 до 47 гривень. Звичайно, поясню зараз, в чому проблема. Є декілька в нас різників, які беруть більш-менш так совісно, по 45, по 47, в принципі, як ще ціна така по-божому. Ну, навіть при тих цінах, які ми потратили на закупівлю зернової групи, на премікси, на БМВД, хто чим годує, соєвий шрот, соняшникова макуха, в принципі, ті затрати, які ми затратили восени на самих навіть малих поросят, то навряд чи воно окупиться при такій ціні, навіть і по 45, по 47 на сьогоднішній день. Ну, маємо те, що маємо. А там, друзі, ситуація, де більш така більша реалізація, люди знайшли десь виход, десь продають їх тих поросят бистренько. Там, звичайно, пользуються тим моментом, коли людина не може продати порося, надо кошти, надо якось виживати, і просто пользуються таким обвалом ціни по 30, по 35 беруть. Є такі випадки, декілька випадків у моїх знайомих були вже неоднократно. Ні до кого в мене таких претензій нема, кожний, звичайно, хоче щось заробити, ну це вибір уже кожного. Якщо ж, друзі, брати вже, так сказати, ціни на четвертини, тушки, полутушки, тут ціна в нас протягом місяця особо так не і змінилася. Получається, як була ціна від 120 до 125 гривень за кілограм, і вона так, друзі, і залишилася. Звичайно, нещодавно відео на каналі в нас було, ми прибирали кабанчика із нашого господарства, продавали ми четвертинами.
Тут в мене по місцевості, виходить, є люди, які в мене постійно брали цю продукцію, і, в принципі, вони самі зібралися, домовилися і подзвонили до мене, щоб я організував їм таку продукцію. Це ми зробили, результат більш-менш такий нормальний получився, і вдалося щось навіть на цьому заробити. Якщо ж, друзі, вже займатися повністю переробкою, реалізацією м'ясом, там, ребрами, кістками, ошийком і тому подібним, тут ціна вже також більш така, якщо самому продавати, ціна як непогана, можна на цьому заробити і навіть порівнювати із ситуацією на базарі, там на ринках іменно м'ясних, то в принципі ситуація там також не особо змінилася. Є певна продукція, яка трошки подорожчала, є певна продукція, яка трошки знизилася. Ну, це, друзі, теж дуже такий великий труд. Звичайно, той, хто не боїться роботи, той буде працювати, буде шукати якісь виходи, щоб на цьому щось заробити. Якщо ж брати навіть по тому салу і по м'ясові, ціна як була 150-170 нас за сало, це сало від товщини від 2,5 пальців і вище. І дивлячись, чи це беконна порода, чи м'ясна порода, ну це вже тут ситуацій дуже багато. Получається, друзі, на рахунок м'яса 160-180 гривень за кілограм. Балик 190 гривень за кілограм. В принципі, ситуація особо так і не змінилась. Там суповий набір там буде 65 гривень коштувати, ребра буде 180-190 коштувати. В принципі, ціна та, що була навіть у мене, що я взимку також так реалізував, в принципі, та ціна так і збереглась. Просто немає, видно, такої реалізації іменно по живій вазі. Минулий місяць по 45 саме дорожча була ціна, вже є такі перві случаї, що є по 47. Це вже дає якусь надію на те, що повинно все поступово трошки піднятися, наладитися, повністю ось відбудуться обмолоти жнив. Поступово все повинно наладитися, так як є вже такі певні ситуації, що в порівнянні з минулим місяцем жива вага на декілька гривень певних, так сказати, нормальних різників піднялася, а таких різників, які собі тільки кармани набивають, це вже ж, друзі, виходить, що там ситуація не зміниться. А так, надіємося, що все поступово, поступово, по чуть-чуть почне підніматися, люди трошки виберуться із цієї такої ситуації неприємної і також почнуть щось заробляти. Звичайно, друга ситуація, ще так обмовлюся, буде дуже касатися уже по нинішніх цінах на зернову групу і аграрій, так як отакі невеличкі одніосібники, які займаються невеликими обробітками земельних ділянок, то взагалі на цих будуть зараз в нинішній час руки їм викручувати. Ну, друзі, ситуація ця вже неоднократно все повторюється. Надіємося на краще, працюємо, не опускаємо руки і думаю, що все наладиться. Так що, трудяга, кому цікаві такі відео, як завжди, підписуємося, пишіть коментарі, ставте лайки. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.